У Бродах тривають божественні літургії. Щонеділі тут моляться за різні намірення, а також збирають кошти на відновлення храму після пожежі. Деталі у відеосюжеті. Сонячного недільного ранку у храмі собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі у місті Броди зібралися парафіяни, щоб спільно піднести свої молитви за мир і спокій в Україні. Божественну літургію цього дня звершували отці Богдан та Іван Вихори, чиї щирі слова та благословення наповнили храм атмосферою духовної єдності та надії.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лунали співи церковного хору, нагадуючи, що навіть у найважчі часи віра здатна об'єднати громаду. Та попри духовну силу цього місця, храм нині переживає складні часи. У дві тисячі двадцять четвертому році тут сталася пожежа, що завдала значних пошкоджень стінам, дахові та внутрішньому оздобленню.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Відновлення святині вимагає чималих фінансових ресурсів, і громада закликає всіх небайдужих долучитися до збору коштів. Ми просимо по можливості фінансово підтримати відновлення храму. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.